Показую вправи, які допоможуть вам швидко прокинутися зранку. Ставимо стопи під стегна і починаємо витягуватися, робити нахил за рукою видих, вертаємось у вихідне положення вдих. Так само на іншу сторону видих і вертаємося вдих. Слідкуємо, щоб наші стегна не рухались і дуже добре розтягуємо по черзі наші сторони і робимо від 8 до 12 повторів. І наступна вправа. Ми виводимо обидві руки в сторону, згинаємо трошки коліна, округлюємо спину, рухаємо таз та руки вперед, вдих. І з видихом розкриваємося, дивимось догори. Вперед вдих. І з видихом розкриваємось. Тут ми працюємо над розтягненням та розкриттям нашої спини. Вдих. І з видихом розкрились. І далі ставимо стопи ширше, руки заводимо вперед і відводимо таз назад, опускаємося вниз вдих. І з видихом виходимо наверх і руки відводимо назад. На іншу ногу вдих і видих наверх. Тут можемо робити вже трохи активніше і працювати, також задіювати м'язи ніг та сідниць. Слідкуємо також за диханням і робимо від 12 до 15 повторень. І далі ставимо стопи вище і трохи дихаємо. За руками добре тягнемось наверх вдих і видих, повільно опускаємо вниз. Через ніс глибокий вдих, потягнулись наверх, видих вниз. Ще один раз робимо глибокий вдих і з видихом опускаємо руки вниз. Робіть ці вправи зранку для того, щоб швидше пробудити своє тіло та відчути всі м'язи.